Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми проведемо детальний огляд і тестування маленького літій-залізофосфатного акумулятора на 12 вольт ємністю 100 Ах. Даний акумулятор має Smart BMS і, друзі, він настільки маленький, що я вам просто не можу передати. Ось так виглядає акумулятор від WattCycle в порівнянні з акумулятором такої самої ємності від Redodo. Просто уявіть собі, друзі, наскільки менший даний акумулятор. В комплекті з акумулятором постачається 4 гвинти під М8, 2 кришки, інструкція користувача для акумулятору та для роботи з додатком. Нагадаю, що акумулятор має Smart BMS і можна по Bluetooth під'єднуватись до акумулятору. Вага акумулятору становить 9 кг, що є абсолютно нормальним для акумуляторів літій-залізофосфатних ємністю 100 Ах. Для порівняння, акумулятор від Redodo має вагу 9,7 кг. Розміри акумулятора: ширина по нижній частині становить 21,5 см, по верхній 22,7 см, висота з урахуванням клем 22,4 см, глибина 13 та 14 см. Плюсовий контакт знаходиться з лівої сторони, мінус з правої. Варто відмітити, що площа контакту клеми трохи менша, ніж в акумулятору від Redodo. Акумулятор має зручний ремінь для його переноски, який за потреби дуже легко зняти ось таким чином. І так само ремінь можна встановити. Корпус даного акумулятору має 6 пластикових заглушок, під якими знаходяться гвинти, і у разі потреби акумулятор дуже просто розібрати, і це є його перевагою над деякими подібними акумуляторами. Опір цього акумулятору є дуже низьким в порівнянні з іншими подібними, цілих 3,7 міліом. Для порівняння, акумулятор від Redodo має опір 4,2 міліом. Інструкція користувача є універсальною та єдиною для акумуляторів ємністю від 50 до 400 Ах. Рекомендований струм заряду акумулятора становить 20 А, максимальний 100 А, але я не раджу перевищувати струм заряду 50 А, якщо ви хочете, щоб ваш акумулятор відпрацював всі заявлені цикли. Максимальний довготривалий струм розряду 100 А. Захист по верхній межі напруги становить 14,6 вольт. Заряд акумулятору відновиться, якщо напруга впаде до 14,2 вольт. Захист по нижній межі напруги спрацює при 9,2 вольт і БМС відключить акумулятор. Робота акумулятору буде відновлена при мінімальній напрузі 10,8 вольт. Захист по струму під час розряду спрацює при 300 амперах плюс-мінус 50 ампер.
І під час заряду 130 А плюс-мінус 30 А. Перелічені мною значення є заводськими, і, друзі, ми маємо в даному акумуляторі Smart BMS, яку, на щастя, можна налаштовувати, але виробник дуже не рекомендує змінювати ці налаштування. Дані акумулятори можна об'єднувати в паралельні та послідовні збірки. Зараз ви бачите приклади таких об'єднань. Також можна об'єднати максимум в 4S 4P збірку. Акумулятор має Smart BMS, і для того, щоб з нею працювати, необхідно встановити застосунок на телефон, сканувавши ось ці QR-коди. Маємо детальну покрокову інструкцію по під'єднанню до акумулятору. Акумулятор повністю заряджено, і тепер за допомогою електронного навантаження від Atorch ми дізнаємось ємність даного акумулятору. Струм розряду встановлено на 25 А, розряджати будемо до напруги 9,9 вольт, або поки не відключиться БМС. Ну що, поїхали. Чекаємо завершення. Під'єднались до акумулятора через застосунок, в якому відображається залишкова ємність акумулятора, його статус в даному випадку розряд. Можна вимкнути розряд акумулятора, заряд акумулятора так само і ввімкнути. Струм розряду відображається 25,1 А по електронному навантаженню 25 А, напруга 13,13 вольт, потужність 328 Вт, кількість циклів, відповідно, новий акумулятор 0 циклів. Також відображаються температури, максимальна, мінімальна, середня та різниця в напругах, напруга по елементам. Далі можна переглядати помилки і є у нас, друзі, налаштування. Наприклад, ми можемо змінити налаштування по захисту. Для цього нам необхідно ввести пароль. Виробник вкрай не рекомендує змінювати налаштування БМС, і якщо ви не дуже в цьому розумієтесь, то взагалі не раджу вам щось змінювати. І, друзі, ми бачимо, що дана БМС дозволяє нам змінювати всі необхідні налаштування, такі як верхня та нижня межа по напругам, максимальний струм заряду і максимальний струм заряду можна теж змінювати в діапазоні до 600 А, друзі. Застосунок нам дозволяє це зробити. Зміна параметрів батареї дозволяє нам змінити номінальну ємність, відкалібрувати ємність, залишкову ємність акумулятору. І, друзі, ось чимало налаштувань ми можемо змінювати. Також можна налаштувати захисти по верхній та нижній межі температуру, друзі, що є прям дуже круто. І я вважаю, що ця БМС-ка, от прям вона максимально гарна в плані того, що вона нам дозволяє не тільки моніторити показники, а ще й змінювати налаштування у разі такої необхідності. Тест ємності завершено, друзі, і акумулятор віддав 102,2 Ах на 2 Ах більше, ніж заявлено, 1303 Вт годин. Це більше, ніж заявлено виробником, і це є дуже хороший результат. Тест тривав протягом 4 годин і 5 хвилин. Бачимо напругу по елементам, вона в середньому становить 2,69.
Різниця напруги 0,045. І ми бачимо, що напруга на виході акумулятора становить 10,79 вольт. Напруга по тестеру опору становить 10,8 вольт, тобто БМС дуже точно міряє напругу. До речі, опір 3,69 мОм. Пробуємо зарядити акумулятор. Напруга встановлена на 14,5 вольт, струм на 0,2 А. І давайте побачимо, чи буде фіксувати БМС-плата такий маленький струм. Так, ми бачимо, що струм 0,2 А БМС не фіксує. Давайте підвищувати і дізнаємось, з якого струму почнеться відображатись заряд. 0,3 А також не фіксується. 0,4, 0,5, 0,6, 0,7. І бачимо, що БМС почала фіксувати такий струм. Отже, БМС починає фіксувати струм від 0,7 А. Так, встановили 1 А, 1 А по БМС, бачимо, відображається процес заряду. Так, давайте встановимо 5 А. 5 А по БМС платі. Давайте 10 А. Загудів вентилятор лабораторного блоку. 10,1 А рахує БМС. Так, давайте 15 А. 15,1 рахує БМС. І давайте 20 А. 21 показує БМС. Що ж, давайте зарядимо акумулятор. Бачимо, що відмінність між комірками зовсім мінімальна. Щоб розібрати цей акумулятор, необхідно дістати ось такі пластикові заглушки, під якими знаходяться гвинти. Ці пластикові заглушки дістати дуже тяжко, пробував їх чимось піддіти, не вдалося. Потім пробував нагріти стрижень від термоклеєвого пістолету і, приклеївши його і відірвавши, думав, що заглушка зніметься, але не вдається цього зробити. І, на жаль, приходиться переходити до жорстких мір, ось так трошки вкручую саморіз, і потім тільки можна дістати, і ви бачите, що дуже тяжко це все знімається, але тим не менш знімається. Ну, жертвою ось таких ось отворів в заглушках я розбираю цей акумулятор. На щастя, його не потрібно різати, не потрібно ламати, колупати. Ну, трошки постраждають заглушки. Усі заглушки знято, давайте викручувати гвинти. Так, друзі, всі гвинти я відкрутив. Відкриваємо кришку і бачимо, що елементи лежать на боку. Не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми, вважаю це абсолютно нормально. У нас є герметик, який не дозволяє вийти акумуляторам з корпусу.
Бачимо невеличких розмірів BMS-ку. Так, бачимо дроти, друзі, здвоєні, які йдуть на мінус перерізом 8 АВГ кожен. На плюсовий контакт йде одинарний дріт перерізом 6 АВГ. Дроти в силіконовій ізоляції, м'якенькі. Над БМС-кою маємо вставку з негорючого матеріалу. Балансувальні дроти знаходяться в ось такій ось ізоляції, абсолютно так, як в акумуляторах Redodo. Також ми бачимо по краям акумулятору кутики. Також бачимо, що акумулятори стягнуті між собою такою пластиковою стрічкою. Все виглядає поки що так само, як в акумуляторах Redodo або LiTime, або Power Queen. Тобто таке враження, що WattCycle це, скажімо так, з цієї групи акумуляторів, але давайте ми дізнаємося, які там елементи встановлені. Також ми бачимо, що між елементами встановлена така проставка, абсолютно така сама, як я бачу вже в акумуляторах Redodo та інших. До речі, здвоєні дроти знаходяться в окремій термостійкій ізоляції. Елементи з'єднано між собою алюмінієвими шинами та шляхом лазерного зварювання. Бачимо ось так прикручені балансувальні дроти, і на всіх контактних з'єднаннях у нас додатково нанесений герметик. Вставка з негорючого матеріалу, яка має отвори для того, щоб клапана були вільними. По QR-кодам, які маємо на елементах, вдалося ідентифікувати, що це елементи від фірми Great Power, яка модель невідома, яка ємність також невідома, але відомо, що всі елементи, всі чотири елементи були виготовлені 25 липня 2024 року. Тобто у нас всі елементи виготовлені в один день, вони є свіжими, і це дуже добре. І їх ємність відповідає заявленій. Давайте дізнаємось опір на клемах акумулятора 11,34 міліом, друзі. Опір першого елементу 0,32 міліом, 0,33, 0,32 та 0,32. Елементи ось такі низенькі, і це секрет їх такої компактності. Модель BMS плати частково затерта. Бачимо, що вона під залізофосфат 4S на 100 А. Є балансування, є вихід для Bluetooth. До речі, під Bluetooth маємо окремий модуль. Роз'єм для балансувальних дротів, для термопар і бачимо, у нас є роз'єм для під'єднання додаткової кнопки. Маємо по два місця для силового входу та силового виходу на BMS платі. В цілому все виконано доволі гарно, якихось зауважень в мене абсолютно немає. Маємо невеличку відстань між BMS-платою та елементами, тобто Тепло від BMS-плати не має передаватись на комірки. Виробником заявлено, що акумулятор має захист IP67, і також, друзі, ми бачимо, що у нас є ось гумова вставка, не хочеться її колупати, але повірте, вона тут є, яка свідчить про додатковий захист акумулятора від впливу вологи. Встановлюємо акумулятор назад в його корпус та закручуємо гвинти. Ну що, друзі, виходить, в такому компактному корпусі ми отримаємо якісний акумулятор, який зібрано на нових елементах, який віддає заявлену ємність і навіть на 2 Ах більше. Також опір цього акумулятора нижче, ніж у його, скажімо так, конкурентів. Також цей акумулятор має Smart BMS, яка дозволяє не тільки моніторити показники, а ще й налаштовувати верхню межу напруг, спрацьовування по температурі, по перевищенню струму і так далі. І це є дуже-дуже круто. Посилання на такий акумулятор я залишу в описі під відео. Також спробую знайти промокод, щоб ви могли замовити такий акумулятор зі знижкою. І, друзі, у нас ще є ось такий доволі цікавий девайс, який дозволяє поміряти ємність акумулятору. Справа в тому, що ємність залізофосфатного акумулятору доволі тяжко або майже неможливо міряти по його напрузі. І саме для того, щоб точно міряти ємність акумулятору, на той випадок, коли у вас в акумуляторі немає Smart BMS, знадобиться ось така річ, яка складається зі струмовимірювального шунта. Даний шунт на 500 А, друзі, можна замовити різні варіанти. І ось такий дисплей, на якому у вас буде відображатись ємність, залишкова ємність акумулятору, тобто це такий собі кулометр, який дозволить дуже точно міряти ємність літій залізофосфатних акумуляторів. Даний девайс вміє працювати в діапазоні напруг від 8 до 120 вольт, також є шунти на 50, 100, 350 або 500 ампер, як в нашому випадку. Також маємо ось такий довгий 6-метровий кабель, яким можна під'єднати дисплей до шунта, і таким чином ми можемо виносити даний дисплей, куди нам зручно, або це може бути доволі крута штука для вашого DIY проекту. Схема під'єднання доволі проста, плюс проходить напряму та дублюється для живлення дисплею, мінус проходить через струмовимірювальний шунт, додатковим кабелем під'єднується дисплей і, в принципі, це все. Ми під'єднали шунт до акумулятора, відповідно B- під'єднано до мінуса акумулятора, P- йде на навантаження, в нашому випадку на нашу ДБЖшку, вона нагадує інвертор, але це ДБЖшка, оскільки вона вміє заряджати акумулятор і працює в режимі UPS. Плюс проходить напряму і також плюс заходить на живлення шунта, відповідно під'єднується до колодки. І комплектним кабелем ми під'єднали дисплей. На дисплеї відображається ємність акумулятора у відсотках, його напруга, струм заряду, До речі, зараз акумулятор заряджається, як бачите, потужність заряду в ватах. Відображається, що зараз ємність акумулятора становить 0,1 ампер годину. Потрібно під'єднувати повністю заряджений акумулятор або повністю розряджений. До речі, під час зарядки підсвітка дисплею плавно засвічується і гасне. Якщо ваш акумулятор повністю розряджено, то натискаєте кнопку вниз і таким чином ви вкажете, що акумулятор розряджено. Якщо ваш акумулятор заряджено на 100%, то ви просто натискаєте і утримуєте кнопку вверх, і ми бачимо, що у нас відображається ємність акумулятора. Для того, щоб увійти в налаштування, утримуємо кнопку ОК. В налаштуваннях ми можемо встановити ємність акумулятора, в нашому випадку 100 Ах, напруга повного заряду 13,6 вольт, напруга розрядженого акумулятору 10 вольт. Також можна налаштувати сигналізацію розрядженого акумулятора. Щоб вийти з налаштувань, натискаємо один раз кнопку вліво. Так, і ми бачимо, що, друзі, в нашому випадку акумулятор продовжує заряджатись. Акумулятор повністю заряджено, до безперебійника зараз під'єднано два 3D принтера, вхідна мережа від'єднана, тобто ми зараз працюємо від акумулятора і бачимо, що споживання на зараз становить близько 25 Вт. І, друзі, давайте ми зараз на одному з 3D принтерів, а принтерів у нас Bambu Lab P1S. Давайте ми на одному принтері зараз запустимо 3D-друк. От саме зараз почала нагріватись підкладка, тобто стіл 3D принтера. І ми бачили, що під час нагріву столу 3D принтер споживав під 1 кВт потужності. Так, що ж, друзі, один принтер запущено, друк на іншому принтері теж запущено. І зараз почне підігрівати стіл другого принтера. Зверніть увагу, 80 ампер зараз знімається, 1 кВт. Це ми запустили 3D-друк на другому принтері і бачимо, що споживання столу близько 1 кВт під 80 ампер зараз проходить через шунт, рахується залишкова ємність в ампер-годинах і в відсотках, що є дуже зручно. Увімкнув вхідну мережу до ДБЖ, і ми бачимо, що зараз буде заряджатися акумулятор, і ми бачимо, що струм заряду акумулятора становить 8,4 А 111 Вт. Справа в тому, що мій ДБЖ не має вбудованого кулометра, тому ось така річ є дуже корисною в даному випадку. Завдяки ній ми можемо Моніторити рівень заряду акумулятора і знати, скільки ще наш принтер зможе продрукувати, тому що якщо у нас щось піде не так, то ми витратимо чимало часу і філаменту у разі, якщо ми не зможемо точно розрахувати, скільки ще пропрацюють 3D принтери. А от така річ нам дозволяє це зробити. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою, коментарем і до зустрічі в нових відео.